Поет в колясці. Сиджу в колясці, так собі сиджу. Проходять люди, поглядають косо. А що я їм у відповідь скажу? Для них мій голос зовсім безголосий. Усі здорові, ну а я такий. Інакше жити між людей не можу. Але мій дух незламний і палкий, у ньому сила невичерпна, Божа. Ніхто не знає, що в моїй душі. Ідуть, минають, поглядають косо. Не доброту від вас я залишив, а біль, який з невірою голосить. Хтось кине гривню, щоби я не вмер, а хтось копійку тицне мені в зуби. Такий народець добрий є тепер. Не дасть померти, але словом згубить. Та я із тих, що гніву не несуть, навіть тоді, коли життя не вдасться. І попри всю зухвалу мою суть, пишу відверто, я поет в колясці.